Нещодавно солістка зразкової студії естрадного співу Вікторія Осіпова взяла участь дистанційно у міжнародному конкурсі мистецтв Топфест ю ей двадцять двадцять два, в якому в номінації вокалу приймали участь понад сто вокалістів. Рішенням міжнародного журі Вікторія стала переможецею фестивалю, володаркою гран-прі з піснею «Тіні забутих предків».
Моя чергова перемога стала для мене поштовхом для подальшого розвитку. Дякуючи нашим воїнам, ми продовжуємо співати, розвиватися задля нашої перемоги.
І ще одна солістка Людмила Дрозд також взяла участь дистанційно у міжнародному конкурсі мистецтв «Арт-портал» з піснею «Сини України», де за оцінками журі стала володаркою гран-прі. У студії естрадного співу Людмила займається з дві тисячі дев'ятого року, але ж це перша значна перемога на її творчім шляху. І нещодавно Людмила взяла участь дистанційно ще в одному міжнародному конкурсі мистецтв Ukrainian World з піснею «Солдат України», з якою стала лауреатом першої премії.
Я вперше приймала участь у міжнародних фестивалях дистанційно. Це була неочікувана перемога для мене. Я дуже вдячна організаторам фестивалів «Арт-Портал» та Ukrainian World, а також членам журі за дуже високі оцінки. Зараз патріотичні пісні набувають дуже великої популярності, і я гадаю, що саме наша українська мова та наші пісні ведуть нас до перемоги.
Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Дуже хочеться подякувати керівництву Палацу культури та спорту та філії Вільногірського гірничо-металургійного комбінату за підтримку та розвиток талановитих творчих людей нашого міста. Особиста подяка команді, яка допомагала підготувати відеозапис до виступу в конкурсах, а саме Володимиру Чирві, Андрію Романову та Володимиру Сидорову. Своїм виконанням патріотичних пісень учасники художньої самодіяльності міста Вільногірськ підтримують Збройні Сили України, які на фронті захищають нашу землю. Таким чином дають нам шлях до творчості та розвитку української культури.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.